Дві з половиною, три пішло на прийняття рішення, є пенальті чи немає. Ну а тим часом передача, яка проходить за спини захисників Зорі, простріл низом, є можливість добивання! А де удар? Ну дуже довго, дуже довго. Ще один удар і м'яч у сітці, два нуль! На сороковій хвилині Кривбас подвоює перевагу у рахунку. Знову, здавалось, момент згаяний, змарнований, втрачений, перетягнутий. Але... Але є одне але. Ім'я йому Андрій, прізвище Понєдєльнік, опинився в потрібному місці в потрібний час, вдало зіграв на добиванні і зробив рахунок два нуль на користь своєї команди. Ще раз повтор епізоду. Ну, це ключовий момент, коли передача пройшла. Тут потім скидка на одинадцять метрів, удар Кожушка заблокований, але тут, як тут Понєдєльнік, як же класно пробив під самісіньку поперечку, не врятував і Сапутін. Без сили вже був Олександр. Ну і тут Понєдєльніку пощастило, що рикошетом від гравця Зорі м'яч то відскочив до захисника Кривбаса, і той вже не тягнув, не перетягував, а пробив під поперечку і, як бачимо, не змарнував своєї нагоди. Рахунок стає два нуль. Для Кривбаса це прекрасне таке довершення ще в таймі першому. Ну а для Зорі тривожний дзвіночок, який доведеться вправляти, можливо, ще в першому таймі. Часу достатньо, погодьтеся.